Добрий день! Усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу. Сьогодні я покажу вам, як виглядають мої троянди станом на друге квітня двадцять п'ятого року. Це моя троянда White Fairy, яка росте у великому горшечку ось тут на дворі. Вона наростила до осені такі великі довгі гілочки, які я переплела між собою, так і залишила, обрізала тільки квіточки. На неї ще є листочки минулого сезону, які ще не опали, і вже багато нових. Зараз я так обійду і покажу її. Ось бачите, вона вже така величенька у мене. Це White Fairy, ґрунтопокривна троянда. Тут у мене маленька Надін Кселарічі шраб, другорічка, другий рік її. Там дельфінчик вже підріс. Відцвіли мої крокуси, так я їх і не побачила. Уже, бачите, висовує носик лілія. Тут біла мальва кущик. Тут троянда Бременські музики. Ось. Тоже гарненько вже пішла в ріст. Тут, де я поназначала, то лілії в мене посаджені. Тут перший кущик троянди Флорибунди Лариса. Гарненькі листочки вже наростила. Тут другорічка Чандос Б'юті.
Ось, бачите, лілія вже сходить. Тут у мене кущова троянда. Взагалі вона витка, Лебедине озеро, але я її вирощую як кущ. Ось як вона виглядає зараз. Теж гарненькі листочки на неї. Поряд троянда чайно-гібридна Принц Жардіньєр. Теж гарненько виглядає. Листочки теж в неї гарні. Там лілія вже скоро вилізе. Тут гіацинт у мене цвіте. Подобається мені дуже колір цього гіацинта. Тут другий кущик лариси флорибунди. Тут іще один корчик Чандус Б'юті, Надін Ксела Річі. Тут насіялась вівсяниця, а в горшку росте зефейрі біла. Гарненькі листочки міленькі. Дуже вона мені подобається, хоч і міленька квіточка в неї. Поряд відкрилися сьогодні, зранку у нас було сонечко, і відкрилися такі гарненькі тюльпанчики Грейга. Ось. Жовтий, так як сонечко світить. А тут поряд такий гарненький кущик, не то рожеві, не то червоні, якось так. Охарактеризувати його тяжко, бо неоднозначний колір. Зараз покажу вам ще, як виглядають мої плетисті троянди. Це перед вами великий кущик англійської троянди Ash Robson Led. Ось бачите, які листочки в неї вже. Такі навіть крупні вже. Поряд троянда витка Симпаті.
Вона переплелася тут із, із Еш Ропшел Лед. Обидві поряд ростуть. Я її трохи горизонталю по сітки. Ось бачите, які листочки. Тут витка троянда Ельф. Також добре перезимувала. Листочки гарненькі. Ось бачите, які. Це ось троянда Флорібунда Ангела. Це менший кущик. У мене є і більший, але він в другому місці. Зараз підійду, покажу вам його. Бачите, які гарненькі вже листочки. Лілейники вже підростають. А поряд Флорібунда Енн Хендерсон. У неї колір листочків інший, бачите, такий бордовий, бордово-зелений. Гарні листочки. Ось бачите, кущик уже гарненький. А це Ангела вернулась показати. А тут хеномелес цвіте. Такі гарні квіточки. Яблуню нагадує. Ну такі гарні. Гарні пригарні. <laughs> Дивіться, які їх багато. Кущик уже високий. Зараз покажу, ось бачите. Нарциси мають розцвісти. І ще покажу вам тут у мене цвіте чемерник, бачите, біленький. Такий великий кущик. А це барбарис великий кущик. Листочки такі міленькі, червоненькі. Гвоздичка розплелася, дуже гарна ця гвоздичка. І чемерник біленький. Ось такі самі прості квіточки. Ось бачите, які гарненькі. Біло-зелені. Ось іще гарні нарциси розцвітають. Ось бачите, які вони цікаві. Ось. Біленькі, а всередині рожеве. А цей, гляньте, який гарний. <laughs> Дуже гарні. Гарні. Один з жовтеньким, а два інші з рожевим.
Тут бересклет поряд, гляньте, який красивий. <laughs> Зелений, зелений. Великий кущ, дуже гарні листочки. А тут іще нарциси вже розцвіли, бачите, які цікаві. Всередині червоненьке, жовтеньке. А ось, <laughs> а ось гляньте. Цей трохи не відкрився. Ось. Які ж вони гарні. А цей, а цей взагалі махровий. Наскільки він гарний. А ці, бачите, які нарциси. Ці взагалі дуже цікаві. Гляньте, кожна, кожний мал-, маленький, як квіточка окрема. На гілочки їх багато відразу. Це один із різновидів сімейних. Подивіться, на одній гілочці відразу багато. І великий вже в мене кущик. А тут поряд троянда лаваглут. Листочки вже наростила. Гарні такі нарциси. Гарні пригарні. Та й вони ще такі запашні. Гляньте, багато їх. Форзиція цвіте, продовжує. Мускарики більше відкрилися, такі темно-сині, трохи з фіолетовим, камера не передає колір. Тут два великі кущі, а взагалі ще є невеличкі кущики. Брунера починає цвісти, але дуже вона мені подобається своїми такими гарнесенькими листочками і міленькі-міленькі квіточки синенькі. Гарний в мене кущик, уже величенький. А тут інший бересклет. Подивіться, які листочки. Наскільки він гарний. Особливо весною. Великий кущ уже розлігся. Дуже гарні листочки. Хочеться ближче вам їх показати. Дивіться, які вони гарненькі. Нарциси продовжують цвісти. Ще не відцвіли.
А тут теж нарцисик, бачите, який цікавий. Також із серії сімейних. Яскравий, яскравий жовтий, а всередині таке помаранчевий абажурчик. І теж декілька, бачите, ще бутончик маленький. Три, чотири штуки на одній гілочці. Дуже гарненький. А тут, бачите, які мускарики крупненькі. Крупні такі і трохи інші, аніж ті, що я показувала раніше. Бачите? Ось прийшла показати вам великий кущик. Ангели. Теж, бачите, які листочки. Вже величенькі. Висока. А ось аж донизу. Це в мене другий кущик ангели. Звісно, я показала вам не всі свої троянди, а тільки деякі з них. Не хотіла затягувати відео. Дякую за перегляди. Дякую за гарні відгуки, за вподобайки. Слава Зе Се У, слава Україні! До зустрічі в слідуючому відео.